Пончики, пампушки, пампухи – це смак дитинства і рецепт, як завжди, легкий та простий в приготуванні, тому зберігайте обов'язково. У глибокій посудині з'єднуємо півлітра теплого молока, пів чайної ложки солі, три столові ложки цукру, пакетик ванільного цукру та сорок грам пресованих дріжджів. Збиваємо вінчиком і сюди ж додаємо одне яйце, дві столові ложки олії, одна столова ложка сметани, двадцять п'ять грам розтопленого вершкового масла і пів чайної ложки соди, погашене оцтом. Замішуємо ще раз вінчиком і поступово всипаємо просіяне борошно. Це приблизно дев'ятсот грам. Тісто буде липнути до рук, але ні в якому разі борошно більше не підсипаємо, а поливаємо злегка олією. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо у тепле місце на півтори годинки. І ви тільки погляньте, як гарно тісто підійшло, з ним дуже приємно працювати. Руки змащуємо олією та формуємо кульки. З цієї маси тіста в мене вийшло тридцять-тридцять три кульки. Начинку можете брати будь-яку. У мене це варене згущене молоко. Дуже ще смачно виходить з маком, з повидлом, з вишнями. Сформовані пампушки викладаємо на піднос, застелений харчовою плівкою, накриваємо рушничком і залишаємо на хвилинок п'ятнадцять піднятися. Смажимо на середньому вогні у великій кількості олії. Смачного!